Вітаю на каналі, друзі! Ділюсь з вами рецептом дуже смачних тістечок, від яких вся ваша родина буде точно в захваті. Більш детальний рецепт буде в описі під відео. Для бісквіта поєднуємо яйця, цукор, ваніль, сіль та збиваємо міксером до світлої піни. Вливаємо молоко та збиваємо ще три-чотири хвилини. Просіюємо какао та розпушувач. Добре перемішуємо вінчиком. Тепер просіюємо борошно та перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. Ось таке тісто має вийти. Переливаємо його на деко, застелене пергаментним папером, та рівномірно розподіляємо лопаткою. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Для крему поєднуємо вершковий сир, в мене маскарпоне, вершки та цукрову пудру. Збиваємо до загущення. Отримуємо ось такий повітряний смачний крем. Із бісквіта вирізаємо невеличкі кружечки, я використовувала склянку. Отримуємо ось такі невеличкі пухкі бісквітики. Із решти бісквіта робимо крихту, щоб потім посипати на тістечка. Кожне тістечко просочуємо соком, у мене вишневий. Тепер з крему робимо ось такі гніздечка. Залишаємо серединку для начинки. Наповнюємо серединки джемом та останній шар крему поверх джему. Посипаємо крихтою та за бажанням цукровою пудрою. Можна подавати на стіл. Приємного апетиту! Обов'язково спробуйте!